Мала, давай знайомитися. Ні, я люблю старших чоловіків. Якби ти знала, як мені крутить коліно на дощ. Микола, навіщо у їдальні ти замовляєш дві половинки борщу, а потім їх зливаєш в одну тарілку? Чи не простіше робити, як усі, замовляти повну порцію борщу? Степане, ти не розумієш. Так у мене виходить одна порція борщу із двома порціями сметани. Багато чоловіків вважають, що якщо їхня жінка не в доброму гуморі, то це її проблеми. Насправді, якщо ваша жінка не в доброму гуморі, то ці проблеми ваші. Бабуся передає в автобусі хлопцю з дуже довгим волоссям гроші і каже: «Дівчинка, передай за проїзд». Хлопець розізлився і каже: «Я не дівчинка». Бабуся витримала паузу і каже: «Знайшла чим гордитись». В школі: Оля, як відрізнити головне слово від другорядного? Те, що мама сказала, то головне, а те, що тато, то другорядне. На вулиці плаче дівчинка, яку загубила мама. «Як тебе звати, дівчинко?» – запитує міліціонер. «Як і маму. А маму твою як звати?» «Так само, як і мене. А як же звати вас обох?» «Однаково». Ви куди на вихідних збираєтесь? В запой. Ой, там добре, в мене там тесть живе. Любий, а чого ти хочеш найбільше в житті? Ну, вдало одружитись, знайти хорошу роботу, виростити дітей. А якщо серйозно, магічний меч короля ельфів. Сьогодні посварилася з чоловіком. Чому? Через відпустку. Я хочу на море. А він хоче зі мною. У вихідні я їм один раз. Худнеш? Ні, їм зранку до вечора. Вчора ввечері телефоную сусідці. Галя, у тебе качалка є? Не дам. Я сама чоловіка чекаю. Мені сказали, що для щасливого сімейного життя треба закривати очі на недоліки один одного. В мене питання: коли можна відкривати очі? Підкажіть, як діють таблетки для посудомийки? Випив вже три, а посуд мити так і не хочеться. Три алкоголіка в барі бухають, і тут один з них падає в обморок. Знаєш, за що я поважаю Сергія? За що? Він вміє вчасно зупинитись. Працюємо для того, щоб було що їсти. Їмо для того, щоб було сили працювати. Розводняк якийсь.
Ну що, сусідка, розповідай, як з'їздила на курорт. А що розповідати? Я з усієї відпустки тільки й запам'ятала, що чоловік кликав дочку з води та мене з бару однією фразою: «Виходь, ти вже синя». Дякую моїй мікрохвильовці, що кожен день дарує мені можливість насолодитися гарячою тарілкою холодного супу. Чоловік зайшов до крамниці і кричить продавцеві: «Сірників! Не кричіть так, я не глухий. Розкричалися тут. Вам які? З фільтром чи без?» Час не підкажете? У мене немає годинника. А були водонепроникні, пиловідштовхуючі й протиударні. Ну і де ж вони? Згоріли. Курочка вугіллячко. Рецепт. Перше – замаринувати курку. Друге – покласти в духовку. Третє – зайти в Фейсбук. Дівчино, коли ви посміхаєтесь, в мене виникає велике бажання запросити вас до себе. Який ви Дон Жуан? Що ви? Я зубний лікар. Свєтка, ти спиш? Ні, я просто закрила очі і літаю в небесах. Але ти хропеш. Я літаю на вертольоті. Чоловік написав мені: вийди з Фейсбуку і звари борщу. А ти що? Заблокувала його. Вчора в ресторані скуштувала пасту фарфалле у вершковому соусі з лососем. Такої дорогої мівіни я ще не їла. Чому ти машину не купуєш? А нащо мені вона? Коли мені погано, мене везе швидка, а коли добре – поліція. Ну що, до тебе чи до мене? Чоловіче, з чого ви вирішили, що я погоджуся? Мадам, погляньмо правді в очі. Заради чого ще 35-річна жінка може прийти на виставку карбюраторів? ДНК-аналіз України показав, що немає в неї братів. Вона єдина дитина в родині. Одна сусідка в іншої запитує: «Слухай, а що у тебе так помідори добре ростуть?» А інша відповідає: «Та ось заходжу в теплицю гола, і помідори червоніють, дивлячись на мене. Спробуй теж так зробити». Через тиждень знову зустрілися. Ну що, як ефект? Та ось з помідорами ніяк, зате огірки поперли. Фоткаюсь з другом на телефон. Блін, ну і пика. Та ти на мою глянь, а я про твою й кажу. Стоматолог: не бійся, Сергію, все буває в перший раз. Пацієнт: я не Сергій. Я знаю, Сергій – це я.
Одному хлопцеві сподобалась дівчина. Він підійшов до неї і зізнався у своїх почуттях. Та у відповідь: А у тебе є три мерседеса? Ні. А двохповерхова вілла? Ні. Тоді розмова закінчена. Він приходить до батька і просить поради. Батько: ну що я можу сказати? Бентлі продаси, купиш три мерседеса. Але зносити три поверхи через бабу – це несерйозно. У мене дві новини. З якої почати? З гарної. Ви стали рекордсменом зі стрибків зі скелі. А погана. Мене звуть Апостол Петро. А я своїй коханій на Новий рік подарунок під ялинку поклав. А вона що? А вона його ще досі шукає. Ліс великий. Кум закопує стовп в дворі. Куме, що робите? Хочу поміряти висоту стовпа. Так стовп лежить. То довжина, а мені треба висота. Коханий, я пішла сміття викину і в магазин сходжу. Тобі щось потрібно? В магазині? Ні, на смітнику. Застряв росіянин у ліфті, натискає на дзвінок, йому голос. Якщо ви розмовляєте українською, натисніть 1. Якщо ви розмовляєте російською, натисніть 2. Ну, той з упевненістю натискає 2, йому голос. Що, москалику, застряв? Люблю возити чоловіка на машині. Кричить, матюкається, руками розмахує, емоцій через край. Зато вдома потім сидить тихенько, мовчить, радіє, що додому повернувся. Ідучи до магазину, сказала чоловіку: будеш варити пельмені, кидай по одному, щоб не злиплися. Коли повернулася, злий чоловік варив шостий пельмень. Дружина до чоловіка: любий, скажи мені що-небудь лагідне. Зайчик. Мало. Табун зайців. Перемірявши пару десятків капелюшків, жінка звертається до продавчині. Мабуть, візьму цей. Скільки він коштує? Ніскільки. В ньому ви прийшли. Лікарю, як там мікрофлора мого кишківника? У вас там вже не мікрофлора, а мікрофауна. Блондинка каже своїй подрузі: уявляєш, у мого хлопця роздвоєння особистості. Нічого собі, і як же ти з ним живеш? Ну як, як по черзі? Після корпоративу жінка дзвонить своєму чоловіку. Коханий, я не можу доїхати додому. Приїжджай за мною і забери. Добре, а звідки тебе забрати? Я на першому поверсі, біля ліфта.
Дзвоню оператору мобільного зв'язку. Дівчино, до мене не доходять смс-повідомлення. Відповідь вбила. Зосередьтесь і уважно прочитайте їх ще раз. Алло, це служба екстреної допомоги. Так, я ключі загубив. Мені потрібно негайно відчинити двері. Виклик прийнято. Наші фахівці вже виїжджають. Через півгодини. Алло, це вантажні перевезення. Так, прийміть заказ. А що треба перевозити? Так, дрібниці різні. Побутова техніка, сейф, пару шуб. Після того, як лікар оголосив йому страшний діагноз безпліддя, він був настільки розгублений, що навіть не знав, що сказати своїй вагітній жінці. Заходить вчитель в клас і каже: лісом запахло». Учні здивовано запитують: "А чому лісом?" "Пеньків багато". Зустрічаються друзі. Чув новину. Сергій у лікарні. Як у лікарні? Та я його вчора бачив, він танцював із якоюсь білявкою. Так, його дівчина також бачила, як він із нею танцював. Онук запитує у діда: "Діду, а коли ти був молодим, тобі що більше подобалося? Вчитися чи працювати?" "До дитячого садка ходити". П'яний Петро до сусідки. "Чуєш, Галя, а ти не така вже і страшна". "Я не Галя, я її брат Микола". А у мене перед сексом з жінкою крутиться голова. Дивно. А що ти робиш з жінкою перед сексом? Як що? Надуваю. І як вам, куме, після вчорашнього? Ой, не питайте. Зранку по дзеркалу такі жахіття показували. Свариться чоловік з дружиною. Останній раз питаю, ти брала гроші? Останній раз відповідаю, не брала і не віддам. Сидять дві блондинки в кімнаті, одна іншій говорить: "Хочеш, фокус покажу?" "Давай. Бачиш, світло горить?" "Ну, бачу". Перша підходить до вимикача, вимикає світло і говорить: "А де воно зараз?" "Не знаю". Перша йде до холодильника, відкриває двері і кричить: "А ось воно!" Чоловік дружині. Уявляєш, вчені з'ясували, що чоловік на день вимовляє 4000 слів, а жінка більше 8000. Дружина кричить з кухні: "Це тому, що вам, трясся, все по два рази треба повторювати". Що? Семене Наумовичу, ось ви професор, розумна й освічена людина. Ви мені скажіть, чи правда, що хвилина сміху продовжує життя на 5 хвилин? Ну, це дивлячись, з кого смієшся. Якщо над дружиною, то може і скоротити.
Скажіть, чи той адвокат, який винаймає у вас квартиру, і досі веде вашу справу? Так, але тепер ми винаймаємо у нього кімнату. Рай, стук у ворота, святий Петро. Що треба? Не можна питати, що треба. Треба питати, хто там. О Боже, знову вчителька. Посеред робочого дня чоловік забігає на хвилину додому з якоїсь необхідності і, щоб відразу уникнути питань, кричить: «Мене нема! Мене нема!» Зі спальні лунає голос дружини. Не бійся, продовжуй, його нема. Викладач іде похмурий по універу, його помічає колега і запитує: «Що сталося, друже?» Дружина з дому вигнала. За що? Після сексу випадково сказав: «Давай залікову». Ти чому прийшла додому о 5 ранку? А що я винна, що у нас о 5 ранку, крім як додому, і піти більше немає куди? Маніяк забігає в автобус і кричить: «Зараз усіх зґвалтую!» Дівчина до нього каже: «Ну хоч літніх не чіпайте!» Бабця на задньому сидінні кричить: «Будь мужиком! Сказав всіх, отже всіх!» Маруся прийшла з сусідом у ресторан, дістала вино зі своєї сумки і поставила на стіл. Офіціант: «У нас зі своїм не можна. А це не мій, мій у Польщі». Дівчина на співбесіді. Комп'ютер знаєте? Знаю. А як у вас справи з Екселем? Що ви? Ексель для мене завеликий. Я емочку ношу. Тут я безсила, зітхнула косметика. Проблематично, помітив фітнес. Не бійся, прорвемося, сказала горілка. Заходить черепаха в бар і просить води у бармена. Ну, бармен дає черепасі води, черепаха йде. Це повторюється 4 дні підряд. На п'ятий день бармен запитує: «Нафіга тобі вода? Давай віскі вип'ємо». Не зараз, в мене дім горить. З вами можна познайомитися? Ну, попробуй. Мене Влад звуть. Ну що ж, Владе, іди, якщо звуть.